Катехизмі Г К Ц Христос наша Пасха читаємо. Вірою і молитвою церква сповниться благодаті для освячення людей і преображення всіх сфер їхнього буття. Духовно-моральні виміри особистого, сімейного та суспільно-політичного життя людини. Молитовно згадані анафорі. Церква хоче, щоб ми були віруючими не тільки в Божому храмі, а що приймали освячення, яке дає Господь Бог, чи святі тайни, що приймали Божу науку і жили новим життям, святостю, виконанням волі Божої, як поодиноко, так і в сім'ї, в праці, навіть в різних суспільно-політичних ділянках життя. Господь діє через католицьку церкву, і ми маємо просити на службу Божих, давати намірення за нас самих, за наші сім'ї, за те, що діється на роботі, в суспільстві, прохаючи, благаючи Господа Бога, щоб Він перемінив, освятив, покерував нашим життям, нашими стосунками, ділами, щоб у всьому прославився Господь Бог і щоб між нами була свята любов, мир, духовність, взаємодопомога, взаєморозуміння, вірність Господеві, дотримання Божих законів. Молитвою освячуємо Божою благодаттю духовно-моральні виміри особистого нашого життя. Як хтось хоче бути мудрим, духовним, праведним, успішним, культурним, то має звертатися до Господа Бога і до Католицької церкви, приймати Божу науку, вивчати катехизм У Г К Ц, те, що вчить Католицька церква, читати Євангеліє, Святе Письмо, сповідатися, причащатися, мати духовний провід в житті, щоби духовник, священик скеровував до єдності з Богом, відвертав від гріхів, давав слушні, мудрі, своєчасні духовні поради, щоб людина жила морально, побожно, свято. Якщо хтось хоче в особистому житті бути успішним без Бога, думають, що тільки отримавши освіту, бувши кмітливими, працьовитими, по-земному мудрими, вони влаштують своє життя безтурботно, будуть щасливі, будуть багаті, будуть жити так, як їм хочеться, будуть насолоджуватися різноманітно, тілесно, емоційно, і все в них буде гаразд. То відкинувши Божі закони, відкинувши церкву, покаяння, відкинувши Божу благодать, відкинувши свого життя Бога, будуть вкрай нещасливі, зруйнують себе гріхами, гордістю, будуть руйнувати інших теж своєю бездуховністю, неморальністю. Ми маємо всебічно розвиватися, і повинна в нас бути і працелюбність, і маємо здобувати освіту, мати певний життєвий фах, досвід, спілкування з людьми. Але в наше особисте життя ми повинні запрошувати Господа Бога, щоб Дух Святий діяв, щоб ми виконували волю Небесного Отця, щоб не на себе покладалися, але роблячи зусилля, щоб бути мудрими, працьовитими, доброзичливими, щоб ми покладалися на Господа Бога, дотримувалися Його вимог, Божого закону, і щоб жили з Божою допомогою, з допомогою Святого Духа, свято, і все наше життя влаштовували мудро по-християнськи. І з Богом ми будемо щасливі, успішні, благословенні. Тільки Господь Бог дає нам правдиве розуміння життя, життєвих справ, де правдиве розуміння науки дає сили, благодаті, мудрості, що ми успішно, творчо працювали на славу Божу, для добра нашого, для добра людей, що були щедрими, милосердними, чинили діла милосердя, що були співчутливими. Тож в особистому житті нам не треба бути гордими, нам не треба бути егоїстами і не по-своєму влаштовувати своє життя, але по-божому до всього відноситися, просити, щоб Дух Святий нас вчив жити мудро, духовно, свято. Також і в сімейне життя ми повинні запрошувати Господа Бога найперше через тайну подружжя. Якщо жити без шлюбу, без святої тайни подружжя, то людина живе без благодаті, в гріхах, в розпусті чи перелюбі, чи з чужими чоловіками, жінками. Так не годиться, бо там, де гріх, там зневага Бога, там приниження людської гідності, а також і злий дух приходить там, де важкі гріхи, і руйнує їхні стосунки, їхнє життя, здоров'я, долю.
і хоче забрати в пекло, якщо не розкаються. В сімейному житті хто старший, чоловік чи жінка? Хтось каже, що чоловік має керувати, хтось каже, він не вміє керувати, якби він керував, ми б бідували, то я керую, я взяла керівництво в своїй сім'ї, все добиваюся, все орудую, а він мене має слухатися. Тож, якщо є вже подружнє сімейне життя, об'єднане Божою благодаттю, то старший є в сім'ї Ісус Христос. Ще є третя особа. Господь Бог Тройці Єдиний, ми повинні завжди звертатися в сімейному житті до Бога, щоби від Нього отримати керівництво, благодать, мудрість, щоби один одним не маніпулювали, не каверзували, не сварилися, не використовували, не звинувачували, а щоб разом тягнулися до Бога і виконували волю Господню. Тому в сім'ї найстарший є не чоловік, найголовнішим не жінка, її думка, а найголовнішим є Господь Бог Тройці Єдиний. І мають вони звертатися до Бога в кожній життєвій ситуації, прославляти Бога в своїй сім'ї, разом молитися, разом ходити до церкви католицької, сповідатися, причащатися і разом пізнавати Божу науку і старатися жити згідно Божих заповідей, народжувати дітей, скільки Бог пошле, і їх виховувати по-католицьки, по-християнськи. Те, щоб вони знали, що найголовнішим в їхньому житті є Бог, не тато, не мама, не гроші, не що інше, не матеріальні цінності, а Господь Бог, живий, Тройці єдиний. Тому подругів навертаємо до Бога. Якщо вони розповідають, який чоловік поганий, яка жінка погана, ми їм говоримо: навертайтесь до Бога, кайтеся, сповідайтеся, причащайтеся тіло крові Христа з вірою, з любов'ю, пізнавайте науку католицької церкви, читайте катехизм, Святе Письмо, майте розмову з священниками, хай вам пояснюють, як ви повинні жити морально, побожно. І коли допустите Господа Бога в своє життя, покаєтеся своїх гріхів, то між вами в сім'ї зникнуть різні негаразди, сварки, пияцтво, зрада, дітовбивство, претензії, жалі, саможалі, непрощення, що інше. Маємо ми боротися за наші сім'ї, молитися за їх навернення, а також в сім'ях повинні старатися з усього серця тягнутися разом, що чоловік, що дружина до Бога, і жити не по-своєму, чи каже чоловік чи жінка, а жити по-божому, щоб завжди виконувати волю Господню, поводитися свято. Якщо Господь Бог в певний момент життя промовляє через дружину, чоловік має покоритися, виконати те, що Дух Святий надихає дружині.
Якщо Господь Бог промовляє в тій чи іншій життєвій сімейній ситуації через чоловіка, то дружина має теж послухатись його, щоб виконати волю Божу, або разом приходять до спільного розуміння життя, бо так надихає Господь Бог. Але без Бога ніякого сімейного життя нема, тільки велика трагедія людей, які егоїстично зібралися, невідомо на що, і живуть в гріхах різних нечистоти, сваряться, зраджують один одного, чи перейняті грошолюбством, дітей по-християнськи не виховують, і це їхня велика біда, занедбання і гріх. Тож молодих людей навертаємо ми до Бога, бо якщо не вірять в Господа, приймають святі тайни, моляться, тоді в сімейному житті намагаються жити по-божому разом, перебуваючи в молитвах, добрих ділах, і такі сім'ї, котрі живуть морально, духовно, є щасливими один одному, допомагають йти до Господа, допомагають бути вірними Божим законам, Богові і разом чинять добро, виховують дітей по-християнськи.